Друзі, всім привіт, всіх вітаю на каналі. Сьогодні ми на полі. Сьогодні об'їжджаємо поля, дивимося наші посіви, наші посіви пшениці, посіви ячменю. Я знаходжуся на тому полю, де ми перше сіяли. О, можна бачити, там ліс вдалині, о, краєвиди, там є мій Мінськ, о, там стоїть, я ним об'їжджаю поля. Добре, зараз попарпаємо землю, подивимося, як там, як там поживає наша пшеничка. Потім ще заїдемо на ячмінь, попарпаємо ячмінь, потім ще поїдемо на овес, об'їдемо то все. Сьогодні подивимося, у нас був мороз, до мінус десяти у нас падав сніг, у нас падав дощ. О, можна бачити, ще поле не дуже висохло. Побачимо, як то вплинуло, чи є волога в землі. Поїхали, зараз все самі побачите. І так, друзі, є поле, вибачайте, вітер дує. Добре, зараз ми побачимо, що в нас тут робиться. Якби то я став, щоб вам... О! О, тут о, теоретично мав би бути десь радок. Де наша пшеничка? Де вона є? О, є пшеничка. О, можна бачити. Є пшеничка. О, пшеничка вже пустила корінчик. Трошечки тепла, і вона вже піде в рух. Ну, вже пустила, о, можна бачити, паросточок. І вже буде росла. Добре, пшеничка сорт Бакстер, дворучка, вже починає рости. Добре. Її обережно туди назад. О. Добре. Так, пшеничку перевірили. Йдемо, сідаємо на, на Мінськ і їдемо на ячмінь. Чим подобається, друзі, мені така стара техніка. О, то є ще мого тата перший мо- мо- мотоцикль. Але він заводиться, о, раз. І він вже працює. О. І він працює. Безвідказна техніка. І так, друзі, ми приїхали на ячмінь. Ну, на саме ближче поле, щоб я далеко не їздив. О, я вже тут походив, попарпав трохи. Зараз покажу вам.
Добре, шукаємо, де сухіще місце. Тут трохи вологіше. І то є добре. Впав дощ, впав сніг і вологи досить. Так, шукаємо. Шукаємо ячмінь, шукаємо аспін. Де ж він є? Що, курва, миші з'їли? Ні, десь має бути. Мав би бути. О, є. Є в нас ячменчик. О, можна бачити. О. О, ячмінчик так само сіяно в один день. Має корінчики, корінчики грубенькі, паросточок можна бачити грубенький. О, енергія росту в нього добра. О, там є ще три. І можна бачити, о. Трошечки йому тепла, пару день і він посходить. Добре. Загорнемо все назад. Все як було. О! Їдемо. Їдемо ще подивимося на овес. Заїдемо ще до Ігора, подивимося на пшеницю і їдемо ще подивимося овес. Як там овес поживає. Добре, продовжуємо наш огляд полів. Так, друзі. Тут є город. Отам, отам наш ячмінь елітний аспін. А тут у нас отут елітна пшеничка Амадео. Зараз побачимо, що в нас вона каже. Що каже в нас пшеничка Амадео? Елітна. О, можна бачити, є пшеничка. О, вона є. О. Вона була сіяна на два дні пізніше за ячмінь. Ось так само є паросточок. Грубенький корінчик, все як має бути. О. О, отак. Є о паросточок. Трошечки тепла, і вона піде в рух. Вологи їй вистачає. І добре, що та волога є. Так, супер. Їдемо, їдемо ще на овес. І так, друзі, по дорозі до вівса заїхали ще на озимий ячмінь. Озимий ячмінь був посіяний на початку листопада місяця. Висів був сто кілограмів на гектар. Тут є пів гектара. Там на відео в кутику я вам викладу посилання на те відео, де я його сіяв.
Чесно вам скажу, трохи рідкуватий. І я вже думав, що я з весни його таки передіскую. Бо я думав, що йому вже буде все. Він такий був, був бідовий, дуже з зими вийшов. Але зараз він почав відходити. Зараз попарпаємо, що там робиться. У нас із корінчиком. О! Корінчики. Корінчики, корінчики. О, можна бачити, він добре вкорінився. І ще, може, можливо, з нього ще щось вийде. О, як вам показати? Отак. О, є на нім корінчики. Корінчики здорові, корінчики добрі, корінчики ніхто нічого не під'їв, не підгриз. О, запарпаємо його назад. О, хай собі росте. Добре, треба дати йому буде якоїсь підживи. Якраз там ще десь має випасти дощ, і під дощ треба буде йому дати підживи, щоб він трошечки ріс. Буду давав, напевно, аміачну селітру з розрахунку, певно, кілограмів сто п'ятдесят на гектар. Я думаю, що то було би добре. Отак виглядає поле. Поле вже позеленіло. Добре є. Їдемо на ячмінь. Ой, кажу ячмінь. Їдемо на овес. І так, друзі, ми вже є на вівсові. О, той горб, що я його сіяв. О, тут під самим селом. Тут є городець невеличкий. Я посіяв тут собі овес на сіно. Зараз ми попарпаємо, що в нас тут робиться. О, зараз побачимо. Де наш овес? Де наше що? Де він? Нема вівса. Певно, між зелені є овес. О, він. Так само вже накільчився. Вже починає пускати корінці. О, о наш овес. Добре, а горошок де? О, є ще один. Добре, а горошок, а горошок. Ну, горошку ми, може, зараз і не знайдемо. Хоча все можливо.
Ні, ячмінь є. Кого ячмінь овес. Овес є. Горошку нема. Ну, будемо бачили. Він десь має бути, бо я його давав мало. Я давав там. Пропорція була десь так шістдесят на сорок. То може, може горошку ми і не знайдемо сьогодні. Ну, такий овес є. Овес є, горошку, горошку не бачу. Ну, побачимо, як посходить. Добре. Все. Корінчики пускає. Трошечки тепла, пару днів. І будемо бачити всходи. Все покажу. Як сходи, що до чого. О. А наразі, друзі, отаке вийшло відео. Огляд полів на Мінську. Добре, всім, кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал, пишемо коментарі, задаємо питання. Все, вам всім па-па.